Один?
Так, і кулеметник дуже на мене сердиться, наприклад, що ми віддали зброю, тому що він фактично залишився без знаряддя праці.
Угу.
Ну, той перелік, який надала львівська міліція, це той перелік зброї.
От. Так, автомати Калашникова, гранати, набої.
Другий перелік, не той, який з'явився вранці, про кілька десят автоматів і протипіхотні міни.
Угу.
А ні, я вже чув і про два каміони зброї, і про вагони, які
Тобто протипіхотних не було.
Там був детальний список.
перевозилися по залізниці.
А говорили, що ця зброя вся є зареєстрована
Це дурниця.
А ось
на ваших
Частина з неї, частина зброї є зареєстрована, тобто це легальна абсолютно зброя, і з такою багато добровольців приходять зі своєю зброєю, однозначно.
гранати, автомати Калашникова, кулемет.
Пане Олександре, а як ви рахуєте, що це нормально з такою зброєю жити в місті Ужгороді, чи це все-таки ненормально?
А з цією зброєю.
Пане Іване, Саш, переб'ю. Пане Іване, він відповість зараз на ваше питання, але наступні питання прошу журналістів, бо прес-конференція для журналістів, так?
А хтось, у мене є зустрічне питання, а хтось із цією зброєю когось бачив, там правий сектор ходив з гранатометами по вулицях, за хлібом. Ну, на дачі Медведчука я про гранатомети чув тільки від пана Авакова і, по-моєму, від пана Москаля.
І ми зброю там бачили.
От. Причому, ну, вони самі собі накаркали, бо на той час у нас ні гранатометів, ні автоматичної зброї не було.
І можна питання, а яка саме зброя була зареєстрована? Ви казали, що була зареєстрована. Яка?
Є і карабіни під автомати Калашникова, є і снайперська гвинтівка так само зареєстрована СВД.
Ну, тобто гранатомети, напевно, не думаю, що були зареєстровані.
Ну, я вас поведу от в криміналістику або в дозвільну систему, і ми спробуємо там зареєструвати гранатомет або кулемет.
Ну, в тому то вся і річ тут. Тому і виникла проблема, що ви везли фактично проти закону, не
Але я все ж таки прошу, да, щоб від журналістів
Про
зареєстровану зброю.
було питання.
законодавство я прошу всіх прокурорів, суддів, працівників міліції звертатися там, де ми її носимо відкрито.
Чого, коли вони там воюють зброю?
Можна?
Там же ж вони як координують свої,
Там нормально, там коли вони помирають, там
Я перепрошую. А можна оці всі слідчі дії проводити там, де ми її носимо відкрито, і більше того, ми її застосовуємо протизаконно.
наскільки знаю, ну, я
Чому там до нас претензій немає ніяких? І заїжджаючи 10 кілометрів за Дніпропетровськ, на протязі всієї дороги аж до Донецька, я не бачу жодного працівника міліції. І претензій до нас не було жодних.
тоді ще одне питання.